Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю далі у випуску новин. Тепер ветерани зможуть отримати ще більше безоплатних медичних послуг. Уряд оновив та розширив перелік того, що гарантує держава своїм захисникам і захисницям. Серед змін не лише доступ до якісного лікування і реабілітації, але й психологічна підтримка, діагностика та соціальна інтеграція. Більше про це розповість наша Олена Чепіль.
Профілактичні огляди, діагностика, фізіотерапія, лікування залежностей, хронічних захворювань та бойових травм. В Україні з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року запустили експериментальний проєкт, який розширює перелік безоплатних медичних послуг для ветеранів та ветеранок на рівні первинної медичної допомоги. Нові зміни дозволяють пацієнтам проходити як загальне обстеження, так і надавати спеціалізовану допомогу.
Скористатися можуть всі ветерани і ветеранки, які е, уклали договір і ідентифікували себе як ветераном в центрі первинної медичної допомоги. А кожен центр первинної медико-санітарної допомоги, незалежно від форми власності, чи це є комунальна форма власності, чи є приватна форма власності, мають можливість законтрактуватися на цей сімдесят третій пакет.
На Тернопільщині станом на середину травня такі угоди вже підписали двадцять вісім медичних закладів, з них двадцять два комунальної та шість приватної форми власності. В таких установах ветерани зможуть пройти діагностику Пе Те Ес Ер, гіпертонії чи хронічного болю. У разі бойових травм працюють хірурги, ортопеди, неврологи. Доступна фізіотерапія для відновлення рухливості. Паралельно надають підтримку психотерапевти. Можна отримати допомогу при депресії чи тривожності. За потреби лікування залежностей, проблем зі слухом і зором. А соціальні працівники допомагають із пільгами та супроводом.
Ці послуги щодня оновлюються, збільшуються. Все для, робимо для того, щоб ветеранам було комфортніше повертатися до мирного життя.
Також держава заохочує медиків працювати з ветеранами. Для цього передбачені доплати медзакладам, які підписали відповідну угоду з Національною службою здоров'я України.
За кожну декларацію вісімсот гривень, вісімсот з чимось там, а за ветерана плюс ще шістсот сорок два. Це отримує заклад. І тоді керівник вирішує, яку доплату більше дати, в кого скільки є. Це на рік. Це сума коштів на рік.
Щоб скористатися безоплатними медичними послугами, ветеранам і ветеранкам потрібно підписати декларацію з сімейним лікарем або терапевтом, який має договір з Національною службою здоров'я України, надати документи, що підтверджують статус колишнього військовослужбовця, та заповнити заявку. Окрім медичної допомоги, ветерани можуть скористатися й іншими безоплатними послугами – від юридичних консультацій до професійної перекваліфікації та підтримки у пошуку роботи. Доступна також реабілітація за кордоном. У всіх цих питаннях допомагають фахівці із супроводу ветеранів. На Тернопільщині вже дев'яносто чотири таких особи, які працюють у п'ятдесяти громадах області.
Він був патрульним, а став штурмовиком. Павло Боценюк із позивним «Джин» – боєць штурмового полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Служив на Бахмутському, Торецькому напрямках біля Часового Яру. Під час оборони селища Шуми отримав важке поранення та дивом вижив. Нині капітан поліції проходить реабілітацію та продовжує службу. Більше про історію незламного бійця розкажуть мої колеги-правоохоронці.
В кінці червня двадцять четвертого року ми висунулись в район населеного пункту Шуми, Торецький напрямок. Ми тримали оборону. Близько чотирьох діб ворог нещадно бив кабами, артилерією та дронами. Під час одного з таких обстрілів я отримав поранення. На даний час я повернувся в стрій, виконую завдання в складі роти поліції особливого призначення. На час повномасштабного вторгнення я працював в управлінні патрульної поліції в Тернопільській області. Здійснювали супроводи спеціальної техніки, зброї, все для потреб Збройних сил України. Розуміючи, що я можу зробити для оборони нашої країни більше, мною було прийнято рішення перевестись на службу до роти поліції особливого призначення Ternopil. Ми продовжували виконувати функції на околицях Бахмута з подальшим виведенням до міста Покровська Донецької області. Надихнувшись харківською контрнаступальною операцією, ми приєднались до штурмового полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Перше завдання було доволі важким. двадцять п'ятого липня двадцять третього року ми висунулись в район населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району для виконання штурмових дій противника. З перших хвилин було втрачено Зв'язок. Протягом шести годин тривали потужні артилерійські та мінометні обстріли. Ми постійно переміщались по посадці, не даючи ворогу нормально пристрілятись. З того бою не повернулося двоє бійців. Загинув наш командир. Наші побратими завжди житимуть в наших серцях. Вони завжди будуть з нами, навіть не дивлячись на те, що їх зараз вже, на жаль, немає поруч. В березні двадцять четвертого року ми виїхали на свою другу ротацію. В районі населеного пункту Часів Яр ми здійснювали оборонні дії спільно з Збройними силами України. Ворог, маючи перевагу в артилерії та в живій силі, здійснював штурмові дії відносно нас. Але ми стояли, тримали свої позиції, тримаючи оборону в районі населеного пункту Шуми. Близько чотирьох діб ворог нещадно бив кабами, артилерією та дронами. Було зрозуміло, що ми потрапляємо в напівоточення. Ми вирушили на точку евакуації. Біля терикону ворожий дрон побачив нас, ворог почав вести прицільний мінометний обстріл. Під час одного з таких обстрілів я отримав поранення правої руки, правої ноги, грудної клітини. Побратими допомагали з евакуацією, наклали турнікет. Нас було евакуйовано до стабілізаційного пункту в місті Костянтинівка. Далі були довгі місяці лікування та реабілітації. Дивлячись на стійкість і незламність своїх побратимів, додає якоїсь життєвої енергії бажання жити. Ну і плюс підтримка від рідних. На даний час повернувся в стрій, виконую завдання в складі роти поліції особливого призначення по місці дислокації підрозділу. Війна ще не закінчилась. Нам треба підтримувати одне одного, бути сильними.
Які громади розвиваються найуспішніше, а які потребують покращення? У Тернопільській обласній військовій адміністрації підбили підсумки соціально-економічного розвитку громад за перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Оцінювання проводили щомісяця за сімома ключовими напрямками. Хто в лідерах, а хто посідає останні місця у таблиці, дивіться далі в матеріалі.
Надати якісні послуги жителям територіальних громад та підвищити ефективність управлінських рішень. У Тернопільській області п'ятдесят п'ять територіальних громад, діяльність яких щомісяця оцінює обласна військова адміністрація. Роблять це за сімома ключовими напрямками – фінанси, економіка та міжнародна співпраця, освіта і спорт, цифровізація, соціальні ветеранські послуги, безпека та житлово-комунальна сфера. Начальник ОВА В'ячеслав Негода озвучив, хто став лідером у кожній з категорій за перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року.
То в нас очолює п'ятірку рейтингової оцінки, це Тернопільська громада, на другому місці Борщівська, далі Трибухівська, Великоберезовицька і Лановецька громади.
Окрім цього, В'ячеслав Негода зазначив, у рейтинговій таблиці є громади, які впродовж перших чотирьох місяців року демонстрували низькі показники та потребують покращення. Саме тому вони опинилися внизу списку. Серед них Козлівська, Мельниця-Подільська, Козівська, Монастирська та Залозецька громади.
Але в розрізі Важливо це ці громади, які знаходяться зараз в червоній зоні, щоб ми спільно, обласна адміністрація, районна адміністрація, спільно з органами місцевого самоврядування цих територіальних громад могли опрацювати і з'ясувати, які причини, які є проблеми, які стримують, власне, розвиток тої чи іншої громади.
Таке щомісячне оцінювання громад запровадили, аби визначити сильні сторони області, виявити громади, які потребують більшої підтримки, а також стимулювати усіх до активнішої роботи та розвитку, підсумував В'ячеслав Негода.
Допомагає армії грою на мандоліні. вісімдесятивосьмирічний музикант із Нової Каховки збирає кошти для бригади свого внука, який служить у лавах Збройних сил. Під час одного із бойових завдань хлопець зазнав поранення, але продовжує допомагати бригаді. Про те, як звуки мандоліни в центрі Тернополя стали підтримкою для військових, дивіться у сюжеті.
І якщо не підтримувати свої збройні сили, то прийдеться годувати чужу армію.
Повномасштабне вторгнення Віталій Дарибогов зустрів у Новій Каховці, звідки сам родом. Перші місяці війни чоловік переховувався у підвалах та бомбосховищах, але згодом зміг вирватися з окупації та переїхати до Тернополя. Багато речей забрати не вдалося, але улюблений інструмент покинути не зміг.
Мандоліну я взяв ще, ще маленьким, бо мати грала на інструментах, і на гітарі, і співала. І я на таких піснях зростав і е, брав в руки мандоліну, вона мені показала. І я зовсім легко навчився ще в дитинстві грати.
На Херсонщині Віталій Дарибогов співав у хорі та часто брав участь в різноманітних фестивалях. Українські народні твори та композиції чоловік адаптував під власний лад та навіть записав їх на диск. Відколи як оселився у Тернополі, музикант часто виходить в центр міста, щоб зіграти улюблені пісні для перехожих. Грати на публіку музикант вирішив заради свого онука, який служить в лавах Збройних сил України. Під час бойового завдання на Харківщині хлопець отримав кульове поранення та відправився на лікування. Однак продовжує допомагати своїй бригаді під час реабілітації.
Я зв'язався з внуком, і я скидаю йому на карточку, а він вже куди треба. Він об'явив збір на бусик, який їм потрібен.
Завдяки грі на мандоліні Віталію вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень, які він передав онукові на потреби бригади. Музикант переконаний, що, поєднуючи улюблену справу із благодійністю, можна допомогти нашим захисникам та захисницям.
Пише про війну, любов та життя. До Дня героїв у Тернополі провели творчу зустріч з поетесою Галиною Кухаришин. Жінка представила збірки авторської поезії, одну з яких присвятила братові, який зник безвісти на передовій. Про історію особистої втрати та сили слова розповідаємо далі.
Я не знаю, не уявляю себе, щоб я не писала. Ну, якось воно в мене так. Писати – то жити.
Її вірші – це голос болю, надії та пам'яті. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді провели творчу зустріч із поетесою зі Зборова Галиною Кухаришин. Для жінки подія має особистий характер, адже зі своєю поезією вона знайомить молоде покоління напередодні Дня Героїв України.
Пані Галина є великим патріотом нашої держави і має цілий цикл поезії, саме які, які її надихнула війна.
«Праведна битва» – збірка поезії про війну, яку Галина Кухаришин присвятила своєму братові. Під час ворожого штурму на Запорізькому напрямку Володимир Шимків зник безвісти, а згодом побратими захисника повідомили жінці про загибель родича. Його тіло повернути не вдалось. Написати вірші в пам'ять про героя давалось тяжко, зізнається Галина. Однак мовчати про біль поетеса з Тернопільщини не може.
Коли ми отримали повідомлення про його зникнення, взагалі писати не м-, я не могла писати. Такий клубок стояв у мене в, в, в грудях. І коли моя донька поцікавилася психолога, вона каже, їй просто треба оце все вилити, висказати. А як я можу його висказати? Саме на папері. Отак і з'явилася ця збірочка. Це так як пам'ять про мого брата. Ну і отой біль, який був в моїй душі.
Всупереч болю від втрати, жінка продовжує друкувати авторські збірки. Писати поетеса почала ще зі школи. Відтоді її творчість публікували у районних та обласних виданнях. У своїх віршах Галина Кухаришин вчить любові до батьківщини та родини.
Бо й тобі, і мені щастя вистачить всім, рідним, друзям моїм. Роздаю по шматку, не ховаю в кутку, а коли все роздам, хай примножиться нам.
Поезія не дає опускати руки та дає сили починати новий день, каже Галина. Нести пам'ять про брата можна у кожному слові, що з'являється на папері. Жінка продовжує створювати нові сенси у літературних творах нашого краю. А у мене на сьогодні все. Я бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе, піклуйтеся про своє здоров'я та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.